Доброго дня, шановні! Що ця ще баба не придумає? Ну, подивіться, посадила свої лежачі помідори. Це дуже був довгий, ось він уже відходить. Ось коріння отут. Тут корінь, тут лежить, лежить, лежить. Тут один відросточок і тут два. Ну, це дві, дві помідори не було у два вершки. Це ці різані помідори. Ось оцей, подивіться, який гарненький. Ну, лишила йому тут пасинок, бо тут є трохи місця. По-перше, хочу сказати за бутилки. Це бутилки з водою, бо ґрунт дуже холодний. Ось далі йдемо. Помідор теж. Корінь. Корінь десь тут. І він, бачите, так от піднімається вже в цвіту. Ось теж видно, де корінь ось отут. І він іде, йде отак, бо дуже високий, то немає, як кажуть, ну, більше. Тут уже, дивіться, теж корінь десь, десь сюди, а тут він собі вже, кажуть, гарно опустить, коренева буде. Оці пасинки я ці всі зберу, бо то перший шкода, а потім це все видаляю і отак. Ось теж помідорчик, теж корінчик десь тут лежачи. Та це, це не я відкрила, а як кажуть, Америку. Це вже давно так садять. Але що я собі придумала, шановні? Хочеться мати соняшники. Торік у цей час вони вже були великі. А тут не можна висадити, бо вода стоїть. Висадила розсадою. Зараз вам покажу розсада. Ось моя розсада. Ну, але ці соняшники, подивіться, яка. Бачите? Це звичайнісінький соняшник, от того, що роблять олій, лускають. Ось. Ну, він сорок сантиметрів висотою. Ну, де ж я його посажу, бачите? У цих навіть попікувала, то сіяло маленькі. Думаю, а якщо я зроблю ота, як помідори? Бачите? Ось я вчора їх положила. Бачите, що робиться? Він піднімається. Ну, хай так от росте, а потім я прикопаю. Бо зараз не можна, тому що і оці е, зимова, ой, як її називають, черв'ячки оті такі сіренькі. І це теж, думаю, дай положу. Бачите, що робиться? Ось. Ну, та думаю, отак от посажу. Тут коренева. А соняшник, по-моєму, підгортають. Він теж утворює кореневу систему. Таку міцну, як кукуруза. Ну, попробую. Ну, а хтось таке робив? Чи це вже якісь Не буду казати. Самі знаєте. Ось, маю кабачки ще отут п'ять штучок таких гарненьких. Дивлюся, де б ще знайти клумбу, щоб тикнути. От так. Огірочки вже один зняла. Отут, бачите, він так і буде рости. Посадила тут у кутику, вже підв'язала стабільно. Торік у мене до осені отак плодоносив огірок. Правда, треба поливати. Я потім, бачите, я зробила ізоляцію від холодної землі, бо огірки люблять тепленьку землю, а в нас холодно-холодно. Бачите, ось така земля, тут понастеляла, бачите, картон. О, тут навіть видно, що он. Мокро тут. І бутилки з водою, за день вони вгріваються і тепленько. Але що ще хочу, ось, бачите, розсада оця. Ось оце само посходило, бачите? От таку розсаду, ось вона. Е, лілеї, має, тут, ой, яка це у мене Надія Тарасенко. І в хаті, і в теплиці, і поливи. А ця собі, дивіться, і в мокрому, і в холодному. Подивіться, товстенька. Тоже зараз ще покажу, одна взагалі мене дивує. Ось, подивіться. Оце во. Це мікадо, напевно, що таке листя, як у картоплі. Бачите, подивіться, яка славна. Бачите, товстенька така собі, ніхто її тут не сіяв, зійшла. А з цим скільки понянчилась. Ну, але ми привикли, що то має бути. Ні, ну та, звичайно, шановні, це вже в цвіту, а це ще треба сім, як кажуть, сім листочків, поки цей цвіт покажеться, бо це дебара у мене. Так що вже, як кажуть, будемо чекати. Там мої гортензії, бачите? Ото, що е, пляски е, з піснями, танці з бубнами із лютого місяця. Отам вони в затінку трошки. Ну, а це перець, ще помідори. А, бавлюся. А, і це ще, шановні, заходжу в теплицю, а тут такий аромат. Думаю, ой, що ж це таке у мене? Це я тут, бачите, кладочка у мене така, я би не обходила. А це оця вечірниця Матрона. Це сусідка вигулювала пса, гуляла і каже, понад бережком, і бачите, біленька і рожевенька. Вечірня. А запах який, вона навіть зараз пахне. Ой, який, яка вона чудесна квітка. Посадила, прикопала. Ну, а це ще, бачите, середина червня.
Як ви думаєте, що це буде ще з цього? Ну, але щось буде. А це моя мрія, ревінь. Тут такий ревінь дорогий, ну, як декоративна рослина, їх, ну, хто каже джем, там вони можуть таке собі дозволити сказати. Ну, це теж насіння соняшника, але вже, бачите, те, що лежить, то в хаті вирощене, а це вже в теплиці, то вже має інший вигляд. Бачите, я йому не дам витягнутися. Це огірки у мене. Теж чекають свого часу. От, оце те, щоб, щоб оце космею отак вирощувати. Сказали би там колись в Україні, та хай вона золота чи що, пулькачі отак вирощувати. Ну, але що зробиш, як хочеться. Як на вулиці один чи два зійшло. Ну, це трошки перець і тут помідори такі свої, Ріо де Фуєро, чи як воно називається. Потім ще ось базилік, васильок, який ще є квітка тут у мене, це, напевно, от, якесь серце, Петруша он такий, що з нього буде, ну скажіть мені, оце во. Петруша. Ну, висажу там десь на грядку. Оце не знаю, що з цим горохом робити. Мабуть, зріжу, думала, що поки піднімуться, але тут уже помідори, то зараз де ліс, а помідорам треба сонечко, щоб було. А це е, салат такий гірчиця. Було насіння, я тут сипанула. Ну, бачите, не з'їла мошка. З'їмо ми. Якраз саме, саме смачненький такий пікантний смак. Ну, добре, шановні, оце зайшла в теплицю, думаю, поділюся. Бо за, за цих, о, за цих соняшників. Як казала одна жінка, якщо щось, щось сто років щось там не родило, голоду не було. Так і без цих соняшників, як кажуть, нічого не зміниться. Ну, але шукаємо собі роботу якусь. Оце таке, бачите. Тут любуюся, бо тут середня грядка і трошечки на горбику, і тут було тепліше. Ну, але як би там не було, дивлюся, оцей самосій так е, пре. Ну, то думаю, та й ці буду, хай, хай привикають. Потім сюди там кутик огірки ще маю оці, то я у цей, у відра посажу, бо то, то не буде. То тече і хлюпавка така. Дивіться, ну що тут виросте отаке? Мокре, мокре, мокре зовсім ось. Що я його не чіпала навіть.
У воді, то то не буде справи ніякої. Ну, все, добре, шановні. Дякую вам, що дивитесь, підтримуйте. Миру, спокою. Трошечки огород відволікає, і краса відволікає. І щось, я кажу, думаєш, є якісь проблеми не тільки в мене. Люди діляться радістю, підтримуєш ту радість. Так що краще що-небудь позитив. Отакий, наприклад. Бувайте здорові!